У нього зараз в цей час проходить важливе міроприємство, яке теж покликано змінити Закарпаття і перетворити його в лідера. Але тим не менше він розуміє, наскільки важливо те, що ми з вами зібралися, він прийшов, привітає нас, після того ми продовжимо роботу. Я з задоволенням надам слово Михайлу Рівісу. Будь ласка, голова Закарпатської обласної ради.
Доброго дня, шановне товариство. Спасибі, Володимир Олексійович, за надане слово. Спасибі за те, що ви запросили мене на ваше зібрання. Це вже не перше зібрання у такому форматі, коли бізнес і влада йде до освіти, коли ми залучаємо бізнес для того, щоб почати реформовувати освіту. Ми на сьогоднішній день, ви знаєте, ми зіткнулися з тим, що центральна влада навісила, фактично навісила професійно-технічне училище на обласні бюджети. І на сьогоднішній день ми цю біду вирішили розглядати спільно як одну із переваг, яку ми можемо досягти. І працювати в тому руслі, щоб освіту, яку ми маємо фінансувати, яку ми маємо формувати, щоб освіта працювала на те, щоб давати кваліфіковані кадри нашим підприємствам. Ми маємо цю слабку сторону перетворити на наше сильне плече. Я надзвичайно задоволений тим, що бізнес підтримує таку ідею. Я знаю, що керівники всіх підприємств, коли ми зустрічалися у обласній державній адміністрації, в обласній раді, тому що я вже другий раз, два рази проводив форум. Спочатку як у форматі заступника губернатора, а потім у форматі голови обласної ради. Ми один голос говорили про те, що якщо ми не зіткнемося і не почнемо працювати у реформуванні освіти і зближувати його для того, щоб зробити наше конкурентне середовище більш конкурентним, щоб наші люди не йшли працювати за кордон, щоб ми могли створювати тут такі умови, щоб люди заробляли достойні кошти на Закарпатті. Ми маємо стати мостиком між Європою і Україною, використовуючи своє унікальне географічне становище, використовуючи те, що Закарпаття є сонячним сплетінням, енергетичним сонячним сплетінням Європи, тому що через нас проходять всі транспортні магістралі, через нас проходять потужні енергетичні магістралі. Тобто ми не маємо проблем, якщо ви бачили, завдяки нормальній злагодженій роботі на рівні Кабінету міністрів, на рівні обласної влади, ми не мали проблем ні вієрних відключень, коли у нас були проблеми по забезпеченню електроенергії всієї України. Ми не мали проблему ні з газовим забезпеченням, враховуючи тим, що ми маємо газові магістралі на кордоні України. Ми маємо надзвичайно